Вітаю, вельмишановні, в продажу B M W третьої серії триста двадцята дві тисячі п'ятнадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном на повному приводі в темно-синьому кольорі на оригінальних легкосплавних дисках з чудовою вже зимовою резиною. Дуже гарно виглядає автівка. Якихось зауважень по ній, по кузову я не бачу. Чудова оптика, чудові ліхтарі, повний привід X-Drive. Подобається мені даний автомобіль. Є невеличка ось тут мінімальна якась вм'ятинка на лівому передньому крилі, навіть не знаю, чи ви побачите. Все решта без зауважень. Автівка була привезена з США з значними пошкодженнями. Дуже крутезний салон такого бежевого кольору. Ось тут є невеличка тріщинка, як у всіх B M W. І все, більше якихось пошкоджень немає. Ну, тут бруд. Подивіться, як воно все виглядає. Дуже класно, елегантно. Аж хочеться мені на ній проїхатись, посидіти, послухати музичку і десь поїхати. По задньому ряду сидінь якихось теж зауважень немає, все дуже круто виглядає. Якраз так перед Новим роком, перед різдвяними святами, в такому салоні, в якому зараз дуже тепленько, на дворі холодно, так і хочеться десь поїхати на закупи за подарунками або просто погуляти по торгівельних центрах і так далі. Тому, хто розглядає собі триста двадцяту Беху дві тисячі п'ятнадцятого року на повному приводі, то, будь ласка, велком, вона в нас є. Комплектацію ви вже трохи бачили, ознайомилися. Двозонний клімат-контроль, підігрів передніх сидінь, вибір режиму руху, елек-, е, е, ручне гальмо без електрики, запуск автомобіля з кнопки, шкіряне мультикермо в дуже чудовому стані.
Люк з електроприводом теж є. Чотири склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчики світла, датчики дощу, електрорегулювання переднього сидіння з пам'яттю положення водійського, шкіряний салон, взагалі елегантний, велике вмістке багажне відділення, камера заднього огляду, парктронік, резина нова, рік п'ятнадцятий, пробіг сто тридцять тисяч кілометрів. Дуже все круто виглядає. Придбати дане авто можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року пів-, е, до п'яти, або за повну вартість. Оглянути місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, майданчик хапає авто. Залітайте, оглядайте та купуйте. Рекомендую. Дуже класна машина. До зустрічі!